Вправа номер двадцять, сьомий пункт. Із човна масою двісті кілограмів, який рухається зі швидкістю два метри за секунду, стрибає хлопчик масою п'ятдесят кілограмів зі швидкістю шість метрів за секунду. Визначте швидкість руху човна після стрибка, якщо хлопчик стрибає а. з корми човна горизонтально в бік, протилежний рухові човна, б. з носа човна горизонтально у напрямку руху човна. Якою має бути швидкість руху хлопчика, щоб після стрибка з носа судна човен зупинився? Ну що ж, тут громіздка задача, багато чого потрібно знайти. Треба буде розв'язати три задачі, по суті, в одній. Ну що ж, я вже підготував рисунки, що ілюструють цю ситуацію в А і Б. Відповідно, як стрибає хлопчик вперед чи назад. Дивимося на тоді ці малюнки і записуємо, що нам дано. Отже, із човна масою двісті кілограмів човен я позначив індексом два, то ми записуємо, що М два, маса другого тіла, дорівнює двісті кілограмів. Що рухається із швидкістю два метри за секунду, записуємо, що В нуль, швидкість на початку, так ми і позначили на малюнку, дорівнює два метри за секунду. Стрибає хлопчик масою п'ятдесят кілограмів. Хлопчика ми позначили, маса буде М з індексом один дорівнює п'ятдесят кілограмів. Так. Зі швидкістю, отже, це буде ві один дорівнювати, сказано, шість метрів за секунду. Є? Ну що ж, у нас запитують швидкість руху човна треба знайти після стрибка в А і Б варіанті. Тобто в А випадку ми шукаємо швидкість човна, це ві два. І в Б також шукаємо швидкість човна в варіанті Б. Окрім того, в Б нас запитують, якою має бути швидкість руху хлопчика, щоб після стрибка з носа судна човен зупинився. То ми шукаємо ще якусь швидкість хлопчика. ві один у нас було, ну давайте позначимо ві один ікс або ві ікс, хай буде ві один ікс, напевно. Якусь ві один ікс, коли човен зупиниться. Ну гаразд, давайте розглядати тоді випадок А. Записуємо А. Ну і Потрібно записати закон збереження імпульсу. Я тут не буду писати закон збереження імпульсу, але його бажано записати. Справа в тому, що тут багато чого є розв'язувати, щоб вистачило місця. То дивимося на малюночок. Ця система у момент стрибка, можна вважати, що вона замкнена. Сила тяжіння і сила Архімеда скомпенсовані, сила опору нехто мала в момент стрибка. То тоді ми можемо записати, що сумарний імпульс до має дорівнювати сумарному імпульсу після. Якщо швидкості направлені вздовж О Х, як я позначив, праворуч, то беремо знаком плюс імпульс, якщо проти, то беремо знаком мінус, не забуваємо. Ну що ж, записуємо тоді на початку імпульс. Перше і друге тіло рухалось швидкістю ві нуль, то ми записуємо, що ем один плюс ем два, що множиться на ві нуль, ми беремо знаком плюс, бо направлено праворуч, дорівнює. Так, перше тіло у нас е, рухається ліворуч, то ми беремо його знаком мінус. Так, імпульс ем один ві один дорівнює мінус ем один ві один. Далі а, а ем два ві два беремо знаком плюс, тому що швидкість праворуч. Плюс ем два ві два. Є? Ну що ж, ми шукаємо ві два звідси. Як знайти? Ну, спочатку давайте перенесемо тоді мінус ем один ві один через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що звідси випливає, звідси випливає, переносимо. То зліва в нас було ем один плюс ем два, що множиться на ві нуль. Тоді справа було мінус ем один ві один, а буде плюс ем один ві один дорівнює. Ну і справа залишається ем два ві два. Ну і чудово. Тепер ось наш невідомий множник ві два. Як його знайти? Потрібно добуток. Добуток у нас справа, нічого страшного, якщо зліва і справа, їх можна взагалі поміняти місцями. Міняти місцями я не буду, щоб бракує місця. І ми звідси можемо записати, чому дорівнює цей невідомий множник ві два. Щоб його знайти, потрібно цей весь добуток поділити на відомий множник, на ем два. То ми тоді записуємо, що звідси випливає, звідси випливає, що невідомий множник ві два дорівнює. Отже, добуток весь переписуємо те, що у нас зліва, ем один плюс ем два, що множиться на ві нуль плюс ем один ві один. Потрібно поділити на відомий множник на ем два.
І це дорівнює. Ну, давайте ми не будемо окремо рахувати розмірність. Можна її порахувати, можливо, так і краще. Давайте порахуємо її. Отже, розмірність ві два. Розмірність ві два. Тут у нас у дужках будуть кілограми плюс кілограми. Помножити ві нуль у нас в метрах за секунду. Далі додати кілограми, що множаться на метри за секунду, і поділити усе це на кілограми. Тут у нас вийдуть кілограми, що множаться на метри за секунду, плюс кілограми на метри за секунду. Це будуть кілограми на метри за секунду. Так? І вони кілограми на метри за секунду, в знаменнику кілограми, кілограми скорочуються, то вийдуть метри за секунду. Є? Тобто одиниці у нас, якщо ми порахуємо, мають вийти метри за секунду. Обчислюємо ві два, записуємо ві два дорівнює. Давайте я тут напишу. Отже, ем один у нас двісті плюс ем два п'ятдесят, що множиться ві нуль два, додати ем один п'ятдесят, що множиться ві один шість, і що ділиться все на ем два у нас дорівнює двісті. І це дорівнює двісті плюс п'ятдесят, це буде двісті п'ятдесят, помножити на два, це буде п'ятсот, а п'ятдесят помножити на шість, це триста. п'ятсот плюс триста, це буде вісімсот. Отже, вийде вісімсот у чисельнику, двісті в знаменнику, вісімсот, що ділиться на двісті, це буде чотири. Ну і в дужках дописуємо чого. У нас вийшли одиниці метри за секунду. Є? То ми знаємо, що швидкість другого, другого тіла, це у нас швидкість човна буде складати чотири метри за секунду. Чудово, переходимо до Б варіанту. Що зміниться в варіанті Б? Система залишиться замкненою, лише трохи по-іншому запишеться закон збереження імпульсу, бо швидкість першого тіла буде направлена праворуч. То ми записуємо, отже, до, все так само було ем один плюс ем два. Перше і друге тіло рухались разом із швидкістю ві нуль. Беремо імпульс з значенням плюс, тому що вздовж осі ОХ це дорівнює. Після перше тіло рухається так само вздовж осі х, це буде ем один, беремо вже ві один із знаком плюс, І додати плюс так само, бо ві два дорівнює ві два направлено праворуч, як і вісь х, то пишемо плюс ем два ві два. Подивіться, ці два рівняння дуже схожі, лише тут у нас було мінус ем один, а тут у нас буде плюс ем один. Розв'язок буде абсолютно аналогічний, просто будуть мінятися знаки на протилежний. Тобто ми так само переносимо через знак дорівнює, записуємо, що звідси випливає, звідси випливає. Ну, давайте навіть перенесемо, щоб ви бачили, що все буде точно таке саме. ем один плюс ем два, що множиться на ві нуль. Лише тут у нас було плюс ем один, ві один, а якщо ми перенесемо, то буде мінус ем один, ві один дорівнює. Ну, а справа залишиться ем два, ві два. Аналогічно ми знаходимо невідомий множник. Зараз чому дорівнює ві два. Пишемо, що звідси випливає, що ем ві два дорівнює. Переписуємо чисельник ем один плюс ем два, так, що множиться на ві нуль, вже буде відняти ем один ві один, поділити на ем два, на відомий множник. Так, формулу ми отримали. Розмірність буде обчислюватися абсолютно так само. Я її не буду обчислювати, сенсу в цьому немає. Тут навіть будемо писати плюс, бо відняти кілограми, що множиться на метри за секунду, це додати кілограми, що множиться на метри за секунду, розмірності, це буде одне і те саме. Наприклад, п'ять метрів за секунду мінус три метри за секунду, ми все одно отримаємо два метри за секунду, залишиться метри за секунду. Ну що ж, тоді обчислюємо просто, отже, записуємо, що ві два дорівнює ем один плюс ем два, пишемо двісті плюс п'ятдесят, я навіть переписую те, що я писав. Лише знак змінюю, помножити на два, лише тут буде не плюс п'ятдесят, що множиться на шість, а мінус п'ятдесят, що множиться на шість, і що ділиться на двісті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ятсот не додати триста, а п'ятсот відняти триста, це буде двісті двохсотих. Або це буде дорівнювати один, а дужка записуємо метр за секунду. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до останньої частини Б завдання. Це з якою швидкістю має стрибати хлопчик з човна, щоб він зупинився. Ну що ж, тут нічого не зробиш, прийдеться знову записувати закон збереження імпульсу. Я підготував ось рисуночок, дивимося на нього і записуємо закон збереження імпульсу. До у нас ситуація не зміниться. Отже, ми записуємо, що ем один плюс ем два рухаються із швидкістю ві нуль обидва тіла, беремо знаком плюс. І це дорівнює. А от після вже буде змінюватися. Ще раз, то швидкість хлопчика для того, щоб човен зупинився, ми позначили через ві один ікс. Записуємо, то буде тоді ем один, що множиться на ві один ікс. Човен зупиняється. Якщо він зупиниться, його швидкість має дорівнювати нулю. То ми записуємо е, плюс, можна писати чи мінус, не суттєво, ем два, що множиться на ві два. Але ми записуємо, що в нашому випадку цей множник у нас дорівнює нулю, добуток також дорівнює нулю, то ми можемо записати, що звідси випливає. Давайте перенесемо. Звідси випливає, що я перенесу сюди, звідси випливає, що ем один плюс ем два, що множиться на ві нуль, дорівнює. Отже, залишається просто ем один ві один ікс. ем один ві один ікс. Чому? Тому що цей добуток буде дорівнювати нулю. Тоді звідси випливає, як нам знайти невідомий множник ві один ікс. Потрібно добуток, що у нас зліва, поділити на відомий множник на ем один. То ми записуємо, що ві один ікс дорівнює. Отже, ем один плюс ем два, що множиться на ві нуль, потрібно розділити на відомий множник на ем один. Ну що ж, давайте підставляти значення для того, щоб знайти, чому дорівнює швидкість ві один ікс. Отже, записуємо, що це дорівнює. Замість ем один підставляємо п'ятдесят кілограм. Додати. Далі ем два у нас двісті кілограм. Так, що множиться на ві нуль на два метри за секунду. Що ділиться? А в знаменнику у нас ем один це п'ятдесят кілограм. Є? І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Так, дивимося. п'ятдесят плюс двісті кілограм це буде двісті п'ятдесят кілограм. Так, що множиться на два метри за секунду. І що ділиться? А в знаменнику у нас п'ятдесят кілограм. Кілограми тоді у нас скорочуються. На нулик можна скоротити. Так, двадцять п'ять помножити на два. Це буде п'ятдесят. А поділити на п'ять це буде десять. Отже, або можна ще скоротити, наприклад, на п'ять.
двадцять п'ять поділити на п'ять це буде п'ять. Ну а п'ять на п'ять це буде один. Є? То п'ять помножити на два залишиться десять метрів за секунду. Є? Ну що ж, отже, з якою швидкістю потрібно стрибнути, щоб човен зупинився? Це треба стрибнути швидкістю десять метрів за секунду. Це добряча швидкість, ну але в принципі можливо. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначити швидкість руху човна після стрибка. А записуємо. Отже, ми позначили цю швидкість. ве два пишемо дорівнює чотири метри за секунду. Дорівнює чотири метри за секунду. Є? Б. Якщо з носа, то записуємо, що швидкість ве два дорівнює. Так, у нас один метр за секунду. Є? А з якою швидкістю треба стрибнути для того, щоб човен зупинився, записуємо, що швидкість ве один ікс дорівнює десять метрів за секунду. Є? Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на закон збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.